Я живу на 23-му поверсі. Дуже було неприємно купити квартиру і через 2 неділі втратити свій лаунж-балкон. Иногда у меня такие сомнения, зачем я купила в этом именно доме, на таком высоком этаже. Теперь, конечно, немножко жалею, потому что, ну, не ожидала, потому что вот лифты все в шахту упали, как спускаться, подниматься.
Проснувся від вибуху, і таке враження, вроді я в епіцентрі взрыва. Ну, сонний же, спав вже глибоким сном. З першого дня війни себе налаштував на спокій, чесно говоря. Ну, то, що від мене не залежить. 15 березня 22-го я йшов на Салтовське шосе на Нову пошту. Ракета влетіла в СТО. І я за синок за телефоном, я було 7:12, трошки голову пробило. Так що я після того разу я так вже заспокоївся, що слава Богу, що живий.